І так, всім привіт! Починаю тестити ігру, настройки і так далі, бо замітив якісь артефакти срані. Буде видно по те, що чуток. То вже частина друга. Блін, опять настройки, вони чомусь злітають. Без поняття, в чому причина, але настройки злітають. Так. Зараз потестимо. Що тут до чого? Вроді би включив VSync, має бути вже без артефактів. Ну, без поняття. Можливо, причина не в VSync, а в чомусь іншому. О, чувачок мене замітив явно. Оп. О. Бумс. Бумс. Даємо йому сірничок. Тур-тур-ту. О, зараз тут замочимо того мудака в стелсі. Як настоящий про-убійця. А там буде видно. Поки артефактів ніяких не бачу. Вроді би все окей. Можливо, все-таки VSync ти поміг. Так, і так, підпалити його. Включається. Бумс. Є. Не знаю, тут що-то є. Тур-тур-тур. Свічки. Патрончик. Здоров'я трохи відновляється, це плюс. Що це таке? Пляшка. Пляшечка. І так. Ідемо, бачу, там капкан стоїть. Капкан. Тур-туру-ту. Тут монстрика не наблюдаємо, но раз тут був монстр. Можна заховатися під ліжко. Прикольно. О, і тут уже артефактів нема. Все-таки VSync поміг. Це шикарно. Аптечку чомусь можна мати хіба одну, прийшлося використати свою. Ну, зато тепер половина життя. Це не сказати, що мінус. Так.
Щось не бачу я тут одного дружка. Можна кудись когось приманити. Сховаємось. Так, правильно, йде. Йде, йде, йде. Не замітив. Привіт, чувак, привіт, привіт. І пока. Шикарний план. Шикарний план по взриванню зомбіків. Де воно минулого разу було за нього 6 патронів. Тепер жодної. Ну, не сказати, що це теж мінус, но так як тут патрони не сильно рішають, особливо в пістолеті. Це через те, що монстри чересчур сильні. Треба якісь іншу зброю якусь проти них. Три капкана аж. Підряд, ну, погано, що їх не можна забрати, їх просто можна розблочити. А це, по суті, безполезна робота. Хіба якщо там когось заманити, то вже є сенс якийсь в тих капканах. А самому розблочувати немає їх смислу. О, от тут один монстрик. Може, можна його якось приманити. І по стелсу забрати його. Це нам він. Він замітив? Видимо, замітив і втратив мене з обзору. Ха. Дивно, йде сюди. Йдеш чи не йдеш? Не дивись, не дивись сюди, не дивись. Ти мене не бачиш? Ти мене не бачиш. Бумс! Хедшот. Та йому хоч пхни. Другий хедшот. Оп, оп. Ой, не-не-не-не-не. А, не-не-не-не-не. Комбо якесь. На тобі комбо. Опс, не попав, а я попаду. Ну як тобі не подобається? Мені теж не подобаються твої сильні удари. Крайне сильні. Як для звичайного моба. Вот і все. О, пожалуй, спалимо його.
Правда, патронів вже нема. Це невелика проблема. Так як я вже сказав, патрони нічого по суті не рішають. Іменно в пістолеті. Ще одна розтяжка. Що таке ззаду? Вроде би нічого. На всякий случай. А іменно на всякий випадок зайду, подивлюся, що до чого. Вроді би ззаді будинку пусто. Хоча б щось видали, якось, не знаю, баночка. Задихався бідненький. Капканчик стоїть. Вроді все. Печально, печально. Так, капканчик випадаємося. Вертаємося в будинок. А там аж подивимося. Цінимо ще другу кімнату. З розтяжкою. Тут пусто. Акуратно. Акуратно! Ти чорт, ти побрав. Ну, окей, окей. Придеться використовувати аптечку. Називається акуратно. Підійшов. І получив. Ха. Ще одна розтяжка. Бачу, до розтяжок треба підходити тільки в стелсі. Тому що він якось, не знаю, вроді би помало йдеш, все одно зачіпляє. І за того я втратив пів життя. Ну, принаймні не помер. Це плюс великий. Все-таки попередня аптечка помогла. Так, а тут у нас що? Запалимо ліпше. Правильно. О! Крисятничав. Ти чо? Нариваєшся, гавнюк. На кого ти ліз? Морда. Морда, ти на кого лізеш, а? Зомбі тут крайне сильні. Якщо будете по удару відходити. Як я поняв, в цій грі це сама ліпша стратегія проти цього монстрика. Б'єш, відходиш, не давати себе взагалі зловити. Можеш після такого і не пережити, вроді би звичайний моб. А після такої комбінації своїх захватів він може вбити зараз. І це теж проблематично.
Ну, не також серйозний моб. Якщо в один, а якщо більше, то вже проблема. Ліпше такого избігати. І в одиночній стичці можна ще вижити. Ну, а якщо два підряд, це вже смерть. Принаймні без патронів, якихось гранатів. Це так, 100% смерть. Щось я його і б'ю-б'ю, а йому хоч би хни. Вот, нарешті. Підпалимо мудака. 4 патрони. Превосходно. Хоча толку 0. О, ворота, ворота. Зацінимо ще один обхідний вхід. Можливо, там якісь аптечки або ще якісь плюшки. Якщо обійдемо їх, може пригодяться потім. При відході від зомбі. От, скоріше не зомбі, скоріше якісь мутанти. Тут якийсь ще є будинок тайний. Зацінимо, що до чого. Можливо, якісь знайду плюшки. Да. Так, що подивимося? Що до чого? Попробуємо стелсі пройти. Чи крайне малий шанс. У них обзор непонятний, непредсказуемый якийсь. Упс, упс, упс. Чувачок, чувачок, іди в жопу. Не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Тут встиг. Встиг, встиг, встиг. Крайня неохота з ними справлятися. А от таким способом це вже ліпше. І підпалимо. Черт, не получается. Не получается. Я получилося. Факели досить потрібні, но одноразові. Це теж їхній мінус. Якщо на один раз, то економить одну спічку чи сірника. Як вам ліпше. Ліпше попробуємо через стелс, буде через вікно перелізти. Вот і плюшечка перша. Спалимо зразу. Патрончики візьмемо. Баночку візьмемо. Зразу ж зарядочка. Непонятна книжечка, прочитати її, на жаль, неможливо.
Вроде бы все. Розтяжка, розтяжка, шикарно. Шикарно, шикарно. Розтяжка. Це шикарно. Як я вижу, там більше, ніж один. Розтяжечку ліпше знімемо. Опана. Лежить, притворяється. А як зайти? Ніяк. В суті, ніяк. Стараємо по стелсу. Всіх непотрібних спалити. Сховатися, а лампа світиться, нічого з нею неможливо зробити, на жаль. Так і так, продовжуємо. Вроді би все. Ящики їх вроді би можна. Так. Можна розбити. Надіюсь, той монстр не почув мене. Хоча придеться його порішити, ну, його придеться порішити в будь-якому случаї. Чи в будь-якому випадку. Фрагмент якийсь знайшли. Так. Продовжуємо. В поисках фрагментів. Коробочку ламаємо. На якісь деталі забираємо. Гра крайня атмосфера. Нагадує по атмосфері Убити зла 4. Всім фанатів серії Убити зла всі відомо. Так. 100% живий притворяється. Видно, що рухається голова. А от питання, чи коли я проламаю ножки, він встане чи ні. Надіюся, що не встане. Встає. Бумс! Бумс! Оу, нічого себе, чувак. Ну ти жесть просто. Видав теж мені. Разок втикнув своїм серпом. І роздамажив прилично так. Потринькав на нього 3 патрона, а получив 2. Ключ. Оу.
Напевно, потрібна річ. Все-таки не зря сюди зайшов. Очевидно. Виберемося ліпше через вікно. Вдруг там якісь підійшли зомбаки. По стелсу все. Стараємося пройти. Ні. Вроді би не наблюдається ніяка активність монстрів. І це шикарно. Так, щось тут було. Фляжка. Не потрібна річ, по суті. А в двері він заходить епічно. Ха. Епічно, епічно. Помалу відкриваю так двері. Фляжку. Ну, ліпше не брати. Там, де потрібні якісь такі моменти, де треба відволікти, там все знайдеться якась фляжка, цегла. Так що з собою не потрібно носити їх. Капканчик ліпше обійдемо. ХП втрачати не охота. Лишній раз. Враховувати, наскільки ігра смертельна. Ліпше мати життя. О, пробіл не зупинився. Окей. Так. По стелсу. Що? І давайте на цьому моменті ми прорвемося. Тест вроді би пройшовся нормально, артефактів не було, ніяких фрізів, все окей. До нових зустрічей, всім дякую за перегляд і пока.